Hello, how are you doing? I'm fine, thanks. Nice to see you again. Приємно бачити вас знову. Ми продовжуємо наші заняття з читання. І сьогодні на черзі в нас буквосполучення TH, а також навчимося читати коротенькі речення. Рушаймо! Отож, буквосполучення TH – це звук, якого в українській мові не існує. Це специфічний англійський звук, в утворенні якого переважно беруть участь дихання і язик. Спочатку ми розігріємо наші м'язи, щоб зрозуміти, як воно працює. Уявіть, що у вас всередині повітряна кулька, і вам зараз треба набрати дихання так, щоб ваш живіт надувся. Вдихаємо глибоко і надуваємо діафрагму, ось тут наш живіт. Видихаємо. І живіт стискається, йде всередину. Знов глибоко вдихаємо носом, живіт надуваємо, видихаємо, здувається живіт. А тепер вдихайте повітря, живіт надули, поставте язик між зубами, кінчик язика буквально. Видихайте. І ще разок. Ви вдихаєте, живіт надувається. Видихаєте, язик між зубами. Буквально кінчик, небагато. А тепер без вдиху, тільки видих, язик між зубами. Оце і є наш перший звук TH. Називається він беззвучний. Ваше завдання зараз під час читання язик між зубами, просто видихаємо і додаємо літери. Послухайте уважно, як роблю це я. Three. Three. Тож я не кажу ніякого звуку, тільки видих і язик між зубами, кінчик язика між зубами. Three. Наступне слово. Thin. Так само видихайте і додавайте інші літери. Thin. Thick. Thick.
Think. Think. А тепер те саме, тільки не тягнемо перший звук, а робимо коротенький видих. Three. Thin. Thick. Think. Okay, now it's your turn. You read and I follow you. Think. Three. Thin. Thick. Guess the translation. Спробуйте вгадати переклад до того, як я його назву. Three. That's easy, то легко. Three. То три. Thin. Thin, thick. Thin. Thick. Thin, thick. Thin – то тонкий, thick – товстий. Якщо thin можна сказати і про людину, що вона худенька, thick можна сказати тільки про предмети. Наприклад, маркер пише товсто. Або людина має густе волосся, теж кажуть thick hair. Або книжка товста thick book. Think. I think you are nice. Think. Думати. І звідси ми одразу рушаємо до іншого звуку TH. Так, ці дві літери TH дають нам два звуки. Ми дізналися про беззвучний, коли ви просто видихаєте крізь зуби і свій язик повітря. А другий звучний. Ви робите те саме зі звуком. Потренуємо вимову. Так само глибоко вдихаємо, живіт надуваємо. Видихаємо. Ще разочок, one more time. А тепер вдихаємо, а видих робимо так, наче бджоли гудуть. Поспостерігайте, як це робиться. Вдих. So, я поставила кінчик язика між зубами і видаю звук, наче бджола гудить. Ось тут в мене вібрують мої голосові зв'язки. І при цьому я видихаю повітря. Let's try it together. Пробуємо разом. Вдихаємо. Живіт вперед не забуваємо. Видихаємо.
Okay, now we're reading. А тепер з читанням. Тягнемо звук на видиху. This. These. That. Those. Окей, а тепер не тягнемо, кажемо коротко, але на видиху. Не забувайте про язик. This. These. Звернули увагу? This, these. Схожі слова, але в першому випадку без посмішки, розслаблені м'язи, і, this. В другому випадку посмішка і звук довший. These. Наступне слово. That. Щелепа йде донизу. А. That. Those. Now it's your turn. You read and I follow you. These. That. Those. This. Guess the translation. Ці чотири слова досить специфічні, про них в мене є окреме відео, яке ви можете побачити посилання зверху і подивитися його, якщо вам треба більше інформації. А вона ж вам треба, правда? Якщо коротко, то this ми говоримо про щось одне, що є біля нас. Це This is a toy. Це іграшка. This is a toy. These ми кажемо про більше, ніж один предмет. Це є іграшки, коли предмети біля нас і їх багато. These are toys. That ми кажемо про один предмет, який далеко. That is a toy. То іграшка. Those ми кажемо про багато предметів, які далеко. Those are toys. То є іграшки. Now click the pause and try to read the words on your own. And translate them. А тепер прочитайте ось ці слова, звертаючи увагу на вимову звуків Ф, В та звука С, З. Коли ви кажете С або З, вам не треба висовувати язик, а на Ф, В кінчик язика обов'язково має бути між зубами. Я читаю повністю рядочок, ви повністю рядочок за мною повторюєте. Тож, увага!
Three, this, these, thin, those, thick, think. Наступний рядочок повністю прослуховуєте, потім повторюєте за мною. Stone, street, sit, six, this. Третій рядочок. Rose, nose, isn't, is, these. Okay, and now sentences. А тепер переходимо до речень. Навчимося правильно читати прості речення типу It is a tree. Це є дерево. Або просто по-нашому це дерево. Ми взяли слово tree – дерево, додали до нього a. A tree. A – це артикль, який також властивий для англійської мови. У нас в українського такого немає. Цей артикль означає one – один. Тобто, що предмет є один. Тож, по суті, англійці постійно кажуть не просто дерево, а одне дерево, одна іграшка – a toy, одна рука – a hand. Відповідно, якщо дві руки, вже англійці не скажуть a, вони скажуть hands. Для того, щоб слово було в множині, англійці дописують s. Продовжуємо. Tree – дерево, a tree. Одне дерево. It is a tree. Це дерево. Face – обличчя. A face – одне обличчя. It is a face. Це обличчя. Прочитайте ось ці комбінації. Спочатку ви, а я за вами. A table. It is a table. A rose. It is a rose. A student. It is a student. Чудово, спробуйте зараз поставити на паузу і самостійно прочитати всі ось ці речення. Let's go.
А тепер ми навчимося ці самі речення казати вкупі, тому що англійці не розділяють слова, коли розмовляють. Вони їх з'єднують між собою. Тож нам треба сказати не "it is a plate", а "it is a plate". Потренуємося. Отже, перші два слова "it is" ми наче з'єднуємо в одне. It is. It is. Далі у нас іде коротенький артикль a, a. It is a. It is a. It is a. І слово plate. It is a plate. І інтонація пішла донизу. It is a plate. It is a plate. Пробуємо так само з іншим реченням. It is a dog. It is. It is a. It is a dog. Next sentence. It is a bed. It is. It is a. It is a bed. Окей. Наступний рівень. Ми просто скорочуємо it is до it's. Це розмовний варіант. It's a dress. It's a. It's a. It's a dress. It's a dress. It's a pen. It's a. It's a. It's a pen. It's a pen. Потренуйте інтонацію в читанні ось цих речень самостійно. Речення "It's a pen" – це те саме, що й речення "This is a pen". Як те речення перекладається "це ручка", так і "this is a pen" перекладається, що це ручка. Тільки слово this надає нам трошки більше інформації. Якщо я кажу this, це означає, що предмет знаходиться біля мене недалечко. Потренуємо з'єднання тут. This. This is. This is. This is a. This is a.
This is a pen. This is a pen. This is a tree. This is. This is a. This is a tree. Це були стверджувальні речення. Зазвичай ми їх позначаємо плюсиком. Це означає, що ми щось стверджуємо. This is a pen – це ручка. А як сказати, що це не олівець? В такому разі до is, яке в нас означає є, ми додаємо просто not. This isn't a pen. This. This isn't. This isn't. This isn't a. This isn't a. This isn't a pen. В заперечних реченнях, до речі, інтонація в нас падає на isn't. Ми його ставимо під наголос. This isn't a pen, наче воно під ударом. This isn't a pen. Тоді, як в ствердженні, у нас удар падає на назву предмета. This is a pen. This isn't a pencil. This is a tree. This isn't a rose. This isn't. This isn't a. This isn't a rose. This is a desk. This is. This is a. This is a desk. This isn't a table. This isn't. This isn't a. This isn't a table. Спробуйте потренувати інтонацію самостійно в читанні наступних речень і навіть допомагайте ось так собі рукою, щоб правильно поставити наголос. Звертайте увагу на плавне з'єднання всіх слів, так наче ви кажете не речення, а одне суцільне слово, яке склеєне докупі без проміжків. Не забуваємо про язик, коли кажемо this, this. Тож, стверджувальне речення було, заперечне було, а запитання ми вже якось з вами згадували. Щоб задати питання, треба схопити is і винести його наперед. Is this a pen? Is this? Is this a? Is this a pen?
На таке питання у вас буде дві відповіді, пам'ятаєте? Yes, it is. А якщо ви питаєте "Is this a pencil?" No, it isn't. Тож потренуємось зараз зі складанням ось таких різнотипових речень. Беремо речення "It is a bus." Це що? Автобус. Робимо ствердження разом зі словом this. This is a bus. Заперечення. Коли будете робити цю вправу самостійно, підставляйте будь-яке інше слово, яке вам прийде на думку. This isn't a bed. Питання. Is this a bus? Yes, it is. Is this a bed? No, it isn't. Ще один зразочок для вас. It is a cup. Стверджувальне речення. This is a cup. Пам'ятайте, що this is a cup і it is a cup – це одне і те саме по перекладу. Просто я так змінюю, щоб ви могли потренуватися. Заперечення This isn't a mug. Питання. Переносимо is. Is this a mug? No, it isn't. Is this a cup? Yes, it is. За ось цим зразком, який ми щойно з вами робили, ваше завдання додому – трансформувати по трьом типам речення всі ось ці речення. Кожне ви берете окремо і пишете ствердження, заперечення, питання. Ствердження, заперечення, питання. Хочете, щоб я перевірила? Пишіть в коментарях, без проблем. Марафон дає вам привілегію зворотнього зв'язку. Що це означає? Що в будь-який момент ви можете писати в коментарях, я дам відповідь. Ви можете навіть надсилати мені в Інстаграм відео з вашим читанням або голосове з вашим читанням, і я надішлю вам фідбек, як воно, ваше читання, що в ньому добре, що можна ще поліпшити. Мій інстаграм є в посиланнях на головній сторінці каналу. Відповідно, якщо ви хочете надіслати мені повідомлення, то вам треба на мене там підписатися, бо в інакшому випадку ваше повідомлення до мене не дійде. Тож, цього тижня ви працюєте зі звуками F, V і з реченнями. That's all for today. Goodbye. See you later.